Ось так ми збираємо пильцю, поставили десь годин 10 чи в 9. І вже ось повні тиє.
Дивися, сипатися додолу буде. Дивися, що твориться.
Ось так ось. Буквально за декілька годин. Оце все ось повне.
Дай мені проволочку.
Ось, ось. Ось так ось. Тут трішки менше. Зараз пройдемось, подивимось. Тут також мало. Так. Тут також маловато. Я вам давав. Я вам давав. Ось тут уже повновато.
А я перепугу, куди я їду.
Це тут дирки були, позакривали, тому що. Ось так ось. І тут ще не повні. Ось так ось бджолки носять пилок. Нас зацвів клен. Добре, так. Йдуть на клен дуже сильно. Ну і пилок змінив колір, тому що якщо йде з лози, то він жовтенький. А це вже сиренький такий. Ось як видно. Взагалі йдуть.
Ну, ще треба забрати.
Добре. Ну зараз.
А тут десь я бачу ось.
Ось так ось. І збираємо. Ось такий і десь і лоза ще он попадається, а так вже клен.
Бачиш, не? Дивись.
Ось. Тут повно. Ось так ось. Пишіть в коментарях, кого також хто збирає пилок. У нас вже і сади скоро зацвітуть. Ось слива. Ось почки вже які.
Ще я бачу.
Ну, так, також.
Тут
Все, друзі, дякую всім за цей перегляд.
Подожди, сейчас я пройду.
Ставте лайки, пишіть коментарі. Як у вас бджоли збирають пилок? У нас добре.
А ось які ще.